Я вітаю вас на моєму каналі, я Ірина, і спонсор мого каналу задав таке питання. Мені здається, якщо я не помиляюсь, це був чоловік. Чи є така людина, що зможе викорінити корупційну систему? Тут є і більше запитань, але по порядку. І так, чи є така людина в Україні, саме в Україні, яка зможе викорінити корупційну систему в Україні? Тільки одну карту тягну, так чи ні? Є. Є. І я не здивуюсь, що це може бути навіть жінка. Можливо, дивіться, може бути жінка навіть. Можливо, навіть маловідома. Королева монет. Давайте не будемо зараз чіплятися, жінка, не жінка. Ця карта відповідає, так є. Давайте запитаємо, хто це. Давайте запитаємо. Є така людина, яка зможе викорінити корупційну систему. Хто це? Я потягну декілька карт, інтуїтивно подивимося, щоб ми трошки зрозуміли, хто це є. Імен не можу називати, це тільки, знаєте, так, здогадатися можна. І так, хто це? Людина, по-перше, мудра дуже, розумна, яка дуже багато пережила. І, я так скажу, людина, яка пройшла свій нелегкий шлях, можна так сказати, і прийшла до рівноваги, яка намагається Україну утримати, тобто боронити, можливо, навіть зараз на фронті ця людина теж може бути. Ось. Що ще можна сказати? Що ще можна про цю людину сказати? Ця людина нікуди не спішить. Ви знаєте, усі скандали, усі, я так розумію, ця людина викриває. Га, люди добрі, це не є одна людина. Це ви усі, весь народ України.
Зрозумійте, що це весь народ України, це не одна людина. Це скупчення людей. Якщо це питання, від кого воно прийшло, якщо це питання, хто буде президентом, це інше питання. Це можна подивитися окремо. Але я, наскільки бачу, так, і це не одна людина, це скупчення людей. Це, можливо, навіть якась партія, мої любі. Це може бути якась організація. Це, ну, скоріше за все, я бачу це людей, багато людей. Тобто, це не одна людина. Тут вибір. Кожен повинен собі прийняти рішення. Чітко бачити, що ми робимо, кого ми вибираємо, бачити всі прогрешності нашої держави. А наскільки я бачу, що дуже багато боготворять декого, і тому ось таке і відбувається. Тому що оце боготворіння їм подобним, ось, воно, це люди, які не мають критичного мислення. Навпаки, ось ті, що мають критичне мислення, ті оце, це будуть і міняти. Щоб ви це розуміли. Всі решта, вони сліпо вірять у владу. Є такі у нас і дуже багато. Ось так. Да, є. Тепер є, тобто це ви. І так, що треба зробити, щоб змінити систему? Слідуче питання, що треба зробити, щоб змінити систему? Ну, тут треба енергію вкладати, бачите? Свою енергію вкладати. По-перше, цікавитися новинами, цікавитися світом, цікавитися, що робиться в державі. Не дозволяти себе ошукати. Ось так я це бачу. Так, нам важко, але через важко. Через те, що важко, не сидіти мовчки. Відверто скажу, це не одного дня і не одного року. Це вкладання сили, тобто і силова, тобто сили вкладання, енергію, не відвертатися, не ах, і так сойдет, ах, я все рівно нічого не можу змінити. Тут я бачу крок за кроком, Тобто, через не могу, через не хочу, добиватися, тобто добиватися, мої дорогенькі, не підпадати під вплив єдиного марафону, можна так сказати, так? А братися до роботи. Кожний по камінчику, кожний зробить один крок, і це вже тисячі, мільйони кроків будуть, щоб ви просто це розуміли. Знайти людину, вибрати ту людину, яка буде горіти цим питанням. Ось що ще треба зробити. Тобто ватажок. Нам потрібен ватажок. Я так це бачу. Людина з запалом, людина, яка хоче щось поміняти, людина, яка хоче, як би то сказати, отих левів, які при владі, приручити. Ось так я це бачу. І зайнятися цією складною роботою. Так. І запитання таке, тут от дійсно, крок за кроком. Не робиться, Рим за один день не був побудований. Скільки пройде років, щоб це стало реальністю? Давайте так. Ну, таро воно роки не дає. Давайте подивимося, буде це швидко, буде це не швидко. Займе це, давайте ми так подивимося. Роки займе це чи десятиліття? Місяці, роки чи більше 10 років? Скільки це займе? По вірі нашій буде нам і дано. І так, місяці, роки і більше 10 років. Дивіться, якщо ми при владі залишимо знову отих, що руку руку миє, так? Дружба, фестивалі і тому подібне, то ми дуже довго, і через 10 років не здихаємося. Роки, так, якщо буде правильний ватажок. От той ватажок, що ми сказали. Енергійна людина, яка зможе приручити цю владу. Тобто навіть не приручити, а її утихомирити, приструнити. Ось якось так. А місяці ні. На жаль, ні. Справедливість говорить про це, що нам, бачите, до цієї корони місяці не вистачить. Не вистачить. Нам не вистачить. У нас немає наразі тих можливостей, щоб це за місяці зробити. Роки. Це роки, мої дорогенькі. Це викорінення буде роки тривати. Ось так. Все, мої любі, зробила розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Щиро ще раз дякую за ваші цікаві запитання. Ось, і разом до перемоги, мої любі. На все добре, мої дорогенькі.